Признавайтесь, адже у вас також буває, що хочеться щось такого, ну такого щось, щоб було і смачненько, і легенько, і швиденько головне, і не дуже дорого. Буває? Я впевнена, що так. Тому пропоную приготувати просто бомбезний салатик. Нам знадобиться куряче філе, відварене і розібране на волокна. Нам знадобиться цибулька, попередньо порізана і замаринована. Шматочок сира будь-якого, пару яблучок і майонез. Ну і, звичайно, ємність, в якій ми будемо збирати салатик, і тертушка. Все, погнали готувати. Першим слоєм відправляємо куряче філе. Можна все відразу, можна розподілити на два слої. Дивіться, як вам хочеться, як вам подобається. Салат дійсно дуже смачний. Тепер на куряче філе обов'язково сіточка з майонезу. Ось так. Другим слоєм так само відправляю сюди мариновану цибульку. І все так само розрівнюємо і даємо поверх цибульки сіточку з майонеза. Майонезу насправді багато не потрібно, просто ось таку ріденьку сіточку. Третій слой. Яблучко. Його необхідно обчистити і натерти на крупній тертушці. У нас змінилось освітлення, тому що відкрило шторку з вулиці. Я потерла на крупній тертушці 2,5 яблучка. І тепер відправляю їх також сюди і розподіляю.
Яблучко може потемніти, може не потемніти, це залежить напряму від сорта яблук. Перед цим я робила, у мене взагалі не темніли яблука. Зараз ось трішечки потемніло. Але на смак це не вплине ніяк. І швиденько на яблуки сіточку з майонезу. І останній інгредієнт – це сир. А от сир ми натираємо на дрібну тертушку. І останній штрих. Відправляємо сирок. У нас це сулугуні, до речі, наше домашнє. Відправляю сюди сирок і розподіляю. Все. Дати хоча б 2-3 годинки настоятися, щоб сік з яблука і цибульки просочилися в м'яско, у філешку, щоб всі ці аромати потоваришували поміж собою і можна насолоджуватись. Всього 4 складові: м'яско, цибулька, яблучко та сир. І повірте, хто спробує, ви закохаєтесь в нього навіки. Готуйте і смачного вам!